Які молитви чують на небі? Давним-давно жив праведний старець. Увесь свій вік він провів у молитві, постах і спогляданні. Його серце боліло за людство, за те, що люди хоч і моляться Богу, але живуть у сварках, ворожнечі, зневірі. Щоранку і щовечора він звертався до Господа. Господи, чому так? Люди наповнюють храми, просять миру, покаяння, милості, а серця їх не змінюються. Невже ти не чуєш молитов твоїх дітей? З цими думками старець заснув, і у вісні до нього з'явився ангел, обійняв його ніжним крилом і підніс угору, високо над землею. Чим вище вони здіймалися, тим тихішими ставали звуки земного життя, вчухли голоси, пісні, навіть дзвони. І лише іноді звідкись линули ніжні мелодійні звуки, немов далекий шепіт лютні. «Що це звучить?» – запитав старець. «Це молитви, які доходять до неба», – відповів ангел. «Тільки такі слова ми чуємо тут». Але чому їх так мало, адже зараз стільки людей молиться в церквах? Ангел сумно поглянув на нього. Хочеш побачити правду? Подивись. Унизу виднівся великий храм. Його склепіння наче розкрились, і старець міг побачити все, що відбувається всередині. Церква була повна людей. Жінки й чоловіки, діти й літні люди, заможні та бідні, усі стояли в молитві. Священник служив літургію, хор готувався співати, диякон урочисто підняв орар. Та не було чутно жодного звуку. Усе виглядало, наче вистава без слів. Читання, спів, навіть молитовні зітхання – все було німим. Лише роти рухались, тільки жести промовляли, але до неба не долітало нічого. «Чому?» – здивувався старець. «Спустися й побачиш», – мовив ангел. І вони опинилися серед людей. Старець побачив ошатно вбраних парафіян, які ревно хрестились і кланялись. Але ангел торкався одного за одним, і в серцях кожного відкривалась зовсім інша молитва. Жінка, вбрана в дорогу сукню, заздрісно дивилась на іншу прихожанку. Знову вона в новому капелюсі. Чоловік п'яниця, діти як жебраки, а вона вдає з себе леді. Купець, що стояв поряд, не відривав погляду від іконостасу, але думки його були далекі від Бога. Продешевив, тисячу, а може й більше втратив, як тепер надолужити?
Молодий селянин підглядав за дівчиною і мріяв: гарна Дуня, оце б мати таку за жінку. Так ангел торкався одного за одним, і в кожному серці була суєта, осуд, заздрість, турботи про земне. Вони стояли перед Богом, але не були з ним. Бачиш, промовив ангел, тому їхні молитви мовчать, бо тільки губи моляться, а серце ні. А лише серцева молитва справжня і жива. І раптом серед тієї, серед тих німих молитов пролунав тоненький дитячий голосок. Господи, ти добрий і милосердний, зціли, врятуй мою матусю. У кутку храму стояв хлопчик, тремтів від холоду, притиснувшись до стіни. Його очі були повні сліз, а в серці любов і тривога за маму. Ось молитва, яку ми чуємо, сказав ангел. І серце старця затремтіло від радості й болю водночас. Він зрозумів, Бог не глухий, але чує не ті слова, що на вустах, а ті, що в серці. Справжня молитва – це тиша душі, щирість серця і чистота наміру. Лише така молитва піднімається до неба.